Добрий день, шановні аграрії! З новим 2023 роком. Це наше перше відео. І в нас будуть такі смажені питання. Чи перезимує у нас озимка? Чи продавати сільхозпродукцію? Третє питання. Чи можна вітастар вносити по сходам? І четверте, чим захистить пшеницю, чим витягнуть уже по весні? Чи стоїть вносить добриво азотне, не вносячи туди фунгіцид? І так, переходимо до відповіді. У нас дуже, шановні аграрії, багато питань. От тільки перші морози на голу землю і чи виживе озимка. Знаєте, шановні аграрії, я на таке питання зразу відповідаю: не колотіться, максимум до відновлення вегетації. Чому? Тому що у нас, якщо ми будемо зараз іще думати зараз, це те саме, що ми будемо з вами влітку думати, а чи заболіємо ми, к примеру, тим вірусом чи якоюсь хворобою, і вже зразу закупляти таблетки від горла чи там ета. Тобто ми працюємо це все по факту. Буде проблема, будемо її вирішувати. Тому на сьогодні я бачу ситуацію таку, в некоторих регіонах опускалася температура до мінус 17 градусів. От, і всі запереживали. Зараз ми колір бачимо такий, ще темно яскравий на неї, такий темно-зелений, насичений. Але ж картина максимум швидко поміняється, коли піде ось у нас через 2-3 дні тепло, піде і одразу наша пшеничка почне міняти колір. І всі запанікують, і з году в год, чи переживе, чи ні. Зараз панікувати не треба, ще тільки січень у нас на календарі, тому не панікуємо, а вихід будемо вже з ситуації робити вже непосередньо весною. Тепер багато хто кинувся, де ж продукцію треба здавати, так як ціна на сільхозпродукцію не помінялася ще з моменту уборки. Там я не вважаю це за приріст плюс 500 тисяч гривень на соняшнику, от, там чи на пшениці, це не той приріст, уже в нас в основному січня місяця перед Новим роком повинна ціна рости, а вона нікуди не росла. Тобто осталася та ціна, непосередньо та, що була при моменту збирання. Тому, як ви бачите, гарна ціна, те, що нам пропонують, де? Тільки на рені, там, да, на портах, або іще десь, якщо посчитати доставку, то шкурка вичинки не стоїть. Надо як мінімум собі купляти тягача і самому возити туди на порт, тоді ми можемо іще щось собі, якусь прибавочку заробити. А так, поки ще ціна не двигається, то що ми можемо? Ми можемо якусь часть насіння урожаю продати для того, щоб закупити насіння, там, чи може хтось тягнеться на яке добриво, чи якусь запчастину до сільхозтехніки. От. Це продає. А масово так, щоб спродатися, що ж ми його півроку держали для того, щоб зараз продати по цій ціні, що з поля. От. І Третє питання, як я і називав, по поводу Вітастара. Значить, шановні аграрії, дуже багато питань. В нас, кстати, в Тіктокі про вітастар відео продивилося 200 тисяч. Всім було цікаво. Чому цікаво? Тому що добриво – це основна складова іменно врожаю. Багато хто відмовився зовсім по цим цінам придбати добриво. От, переходять, шукають органічне добриво. От у нас, ми зараз вам поставимо, як фермер порядний слідить за землею, вносить органічне добриво.
Який там рум?
Внесення вітастар по ДВшкам. З таким добривом, я вам скажу, що гарантовано вже і буде прибавка до урожаю, але можливості, як в цієї людини, не в кожного є і непонятно, чи взагалі буде. Кожен стремиться до розвитку. От, ну, от, у людини це гарно вийшло, це гарний український фермер, який дивиться за землею, влажує туди і получить обов'язково результат. А так як у нас немає цієї можливості вносити так ось органіку, ми пропонуємо вносити також препарат органічний. Це, як ви вже знаєте, вітастар. І відповіддю на це питання він вноситься тільки під обробіток ґрунту. Тобто ніякого по листу він пшенички не дасть. Чому не дасть? Тому що фосфор, дивіться, в цьому препараті фосфор, а він вноситься під обробіток ґрунту і він недвижимий. Ви фосфор цей внесете, в ньому препаративно зверху, він у вас тут і останеться. І буде лежати, поки ви <coughs> пшеничку не скосите, не буде у вас обробітка ґрунту, тобто не перевернете, і він буде під слідущу культуру. Тому вітастар, пожалуйста, ось можна під хотин буде гарно, під кукурузку, під культивацію вітастар внести, під соняшник, от, пожалуйста, альдазор, там, бомонт, рекольт, чи імпульс, пожалуйста, тут фосфор доступний, фосфор, калій. Це органічне добриво, яке вноситься тільки під обробіток ґрунту. По листу можна? Не можна, шановні аграрії, працювати не буде. От. Але ж до цього продукту, так як я сказав, що тут є вже фосфор доступний і калій органічні, треба додати азот. Якщо там ви бачите, де людина вносить, там азоту, бо вище криші. Тут азоту нема, тому що сюди треба азот додати. Тому сміло вносьте Під соняшник, під кукурузу, але під обробіток, під культивацію, пожалуйста, вносьте. Хто займається ноутілом, хто вирощує по нульовій технології, цей препарат, шановні аграрії, не підходить. А єдиний момент, який його можна вносити, тобто частково він не підходить, якщо у вас є вдома аплікатор. Пожалуйста, в аплікатор і в рядок він заходить, нічого делать. Тому що ви вже якраз внесете його в ґрунт до кореневої системи. От. Так що під культивацію, під дисковку весняну, може, в когось весняна буде дисковка, але це не дуже правильно. Чи аплікатором цей препарат вносить, але не по листу. А чим же ж по листу, якщо ж ви скажете, ось гляньте, що з нашими зерновими буде, хоча зараз ще в неї колір дуже гарний, такий темненький після морозу, ще не пішло сушіння листка цього. Чим же ж, що ж внести під, чим спасти будемо пшеницю? А спасати, пожалуйста, будемо ось. Препарат АКМ, ви його знаєте, це полімер, який вноситься по листу. Зачем він вноситься? Чому його, як же тут ви скажете, тут немає ні фосфора, там, ні, ну нічого тут немає з такого. Це полімер, який блокує розвитку гриба, який блокує дальніше отсихання листка, тому що піде, оці ось гриби підуть далі по листочку, він отсохне. Будуть багато заболівань. Тому його раціонально, пожалуйста, АКМ вместе з фунгіцидом. Буде персик. Класно буде. Чому? Тому що препарат АКМ з фунгіцидом, АКМ буде посилювати дію фунгіциду і тим самим зробить і обеззараження, і уб'є ті гриби, що там є. І я туди, шановні аграрії, не рекомендую вносити азот, тому що нам скажи, що можна азот 10 кг, 15, воно ж не згорить 15 кг. Це якщо поле вже як от гербіциду згорить. От 15 не згорить, значить буде толк. Не буде толку от азота такого количества, тому що азот має обжигаючі свойства. Растіння, воно, рослинка, вона, так сказати, вона боліє після зими, вона заражена грибами, тому їй треба АКМ і, пожалуйста, фунгіцид в чистому виді. Ну, якщо ви там вже сипнете там 5 кг того карбамідіка, він просто увеличить вам сокодвіження, то це ще допустимо. Ну, ніякі там 10-15 кг, про це забудьте, ефекту не буде. Шановні аграрії, вопрос до вас. Чи треба вносити АКМ, вернее, зараз я вам по-другому скажу, чи треба купляти дорогу селітру і вносити її по мерзлоталому, якщо ви не плануєте вносити АКМ з фунгіцидом? Питання, і даю сразу вам гарячу відповідь. Не треба купляти селітру і карбамід, якщо ви не плануєте вносити фунгіцид. Чому? Тому що ви азот дасте, рослина буде питатися, і тим самим, не вносячи фунгіцид і АКМ, ви рознесете собі хвороб, при якому урожайності буде тона, півтори, тобто 15-20 центнер буде врожайність, якщо ви не защитите свою рослину від оцих ось хвороб. Якщо ви внесете АКМ і не спасете її від дальнішого пораження. Тому, шановні аграрії, тільки плануйте вносити селітру чи карбамід, якщо ви вже законно знаєте, що ви будете вносити АКМ плюс фунгіцид. І так, шановні аграрії, а чим же ж реальний старт пшенички? А це нами всім відомий найсильніший стимулятор в світі Грінстар. Ви про нього вже знаєте, дивилися наші предыдущі відео. Цей препарат переводить все те, що ви дали в почву, і те, що в минулих урожаях, реально вам переводить в колос, чи в початок, чи в корзинку, в зависимості на яку культуру ви його вносите. От. І ще, шановні аграрії, питання поступило все-таки по мерзлоталому. Чи реально його вносить зараз? От у нас появляться вікна, і я від багатьох знаю, вже планують вносити, навіть дорогу селітру розкидувати. То раніше вносили в грудні ще перед заморозками, зараз в січні. Що відбувається на самом деле? Як ми бачимо, у нас рослина – це озима культура, от, яка впала в сплячку, і появляться якісь ось у нас теплі вікна, так як у нас зима йде європейська, тобто у нас буде ось температура плюс 10, плюс 12, 15, відкриється маленька вегетація. І що ми робимо? Ми її вносимо азот. Бах! Увеличиться сокодвиження, гриби пруть. На слідуючий вечір 2-3 дня мороз мінус 10, бах, і розриває клітки. Вийшли на поле, оце наробили, лучше б ми її не вносили. Пшениця становиться вся з розриваних кліток, вона становиться вся сіра, як ото посадка зверху. Да, воно відновиться, і коренева система жива останеться, і все. Але тут шкоди буде дуже багато. Тому агро ван не рекомендує вносити по мерзлоталому до Нового року в січні, а рекомендує якраз перед відновленням вегетації. Тому в нас буде це окреме відео. І так, шановні аграрії, ми перед вами ось поставили соняшник, альдазор, і багато питань, і не тільки по цьому гібриді, а і фермерів. Олійність, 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 уже не врожайність, а олійність. Тому що ці перекупи вже так пропудрили мозк, що вже сам не розумієш, що їм треба. То сорність, то ще щось. В общем, шановні аграрії, олійність – це якість насіння. У гібридів в потенціалі там по 50% заложено в гібрида.
А як його цього добитися 50%, це вже йде іменно сили фермера. От, і виходить, що олійність — це якби як качество вашої продукції. І щоб качество це було високої качество, тобто ми можемо посіяти тут, третє поле, десяте, і можемо отримати різні результати. І от щоб гарна олійність була у соняшника, треба йому і вносити вітастар. Бо тут є фосфор, калій, ви додаєте сюди карбомідіка, і це буде добриво, яке буде впливати іменно на якість соняшника. Буде олійність аж текти, а не так, як у кефіра 0% жирності, не так, як молоко обезжирене. Тобто бувають колбаси різні. От, за 12 гривень і за 17. От, тобто це, вірніше, за 170 гривень і за 270 гривень ковбаси. Тобто це все якість. Так само і в соняшнику. У соняшника потенціал олійності високий, урожайності високий, а добитися ми його зможемо саме іменно добриво. Чи органіку, як цей фермер вносить порядний, да, і розвивається. У нас такої можливості немає, ми вітастар. Вітастар – це органічне добриво, яке і буде впливати на олійність і в ітогі на урожайність. Буде і натура хороша. На кукурузі, та це препарат номер один. Кукуруза – фосфоролюбива культура, пшениця – фосфоролюбива культура. У кукурузи законно буде більший врожай, якщо ви його внесете під культивацію чи під обробіток ґрунту. Внесення фосфора, калія плюс азот – це вже і буде ваша майбутня урожайність. От. Оце наше сьогодні таке коротке відео, але, шановні аграрії, предыдуще було у нас призове відео. Ви не забудьте, 1 лютого в нас розіграш. Тому переходьте на предыдуще відео, на наше передновогоднє. Коментуйте там, обов'язково підпишіться і виігруйте цінні призи соняшника і кукурузи. Соняшник так від компанії «Агроритм» і кукуруза від компанії «Агрован». Коментуйте і на тому відео, і підписуйтеся. Ну і як завжди, не забувайте частиночку добра, благодійне серце, фонд, який заботиться. Багато в нас переселенців в області, багато у нас ті, що залишилися і без житла по тим чи іншим причинам. Збройні сили України, які дають нам сьогодні навіть відео наше знімати, їм допомога йде з цих коштів. Тому не забувайте, хто може, ми не заставляємо, в кого є можливість, пожалуйста, рахунки є, можете сміло перечисляти, ми вже, як би сказати, свій внесок зробили. На цьому відео будемо закінчувати. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал, коментуйте. До побачення.